Всім привіт! В даному відео поговоримо, як побачити ліквідації в трейдингу, де розташовані стоп-лоси. А власне ми розглянемо сервіс CoinGlass з ліквідаційною мапою та з ліквідаційною картою. Тож обов'язково підписуйтеся на канал, не забувайте прожимати лайки та писати коментарі. Отож, перейшовши на сайт CoinGlass, ми можемо перейти в вкладку ліквідації і побачити ліквідаційну мапу і ліквідаційну теплову карту. Ось це в першому випадку у нас відображається ліквідаційна мапа, карта звичайна, а в другому випадку це теплова карта. Розглянемо поступово обидва сервіси, щоб розуміти, як правильно їх використовувати. І також не забувайте підписуватися на мій телеграм-канал, посилання на який я залишу в описі до цього відео. Ми по факту отримуємо ось такий умовний чарт, де у нас по центрі розташована ціна, яка на даний момент знаходиться в ринку, і по ліву сторону ліквідації лонгістів, і по праву сторону ліквідації шортистів. Тобто ми бачимо розташування стоп-лосів по обидві сторони. І також ми можемо, звичайно, обрати актив, який нам потрібен, це біткоін, ефіріум і так далі. Але ми просто будемо розглядати по стандарту на, можливо, біткоін, ефіріум, щоб поглянути різні чарти. Тобто в даному випадку ми можемо глянути, що найбільше скупчення стоп-лосів буде в діапазоні 96 тисяч, якщо розглядати в найближчому діапазоні і ліквідність, яка формувалася впродовж попередніх декількох днів. І в даному випадку ми можемо бачити, що в діапазоні 96 тисяч буде ліквідовані соте плече, ось воно вказано соте плече на 48 мільйонів. В даному випадку це показники з криптобіржі Binance. І також по нижню сторону найближча ліквідність накопичена на 94 197, це також соте плече, і це близько 40 мільйонів доларів. І вище в нас є <clears throat> цікавий момент – кумулятивні лонг ліквідації leverage. Тобто кумулятивні означає те, що усі ці попередні ліквідації також враховані, тобто на 94 392, на 94 327 і так далі. Тобто весь цей діапазон врахований до цього показника. Тобто кумулятивні вони накопичені, враховані всі до цього. Просто слід пам'ятати, умовно кажучи, ось тут кумулятивна дельта складатиме 165 мільйонів, що буде досить багато. Але в нас, як завжди, є дуже цікавий момент, те, що ми не можемо на 100% фактично покладатися на цей показник, тому що він відображає предиктивні ліквідації, але нам потрібно реально в реальному часі бачити, чи по факту в даному ціновому діапазоні відбудеться ліквідація, тому що це власне ліквідація, але учасник ринку може вийти ще до ліквідації. Тому цей момент теж потрібно враховувати, на 100% на нього покладатися не можна, але ми можемо цей діапазон використовувати як орієнтир, куди ймовірно буде рухатися ціна, щоб зняти стоп-лоси учасників ринку. І що не менш важливіше, ми можемо діапазон збільшити. Для прикладу, обрати Семиденний діапазон, де ліквідність і дні розширяться більше, і ми побачимо більш загальну картину. Якщо глянути загально, ми бачимо, що найбільше скупчення ліквідності у нас на 97 112, і в даному випадку у нас і соті, і 50 плечі розташовані, і кумулятивна ліквідація складатиме близько 700 мільйонів, що досить багато, тому ми ось цей власний діапазон можемо виділити як орієнтир, куди буде рухатися ціна в майбутньому. Так, це не 100%, це не від даного діапазону ми відкриваємо лонг і очікуємо просто ціну. Ми можемо собі відобразити на нашому чарті, що в даному ціновому діапазоні, власне, 97 100, ось приблизно ось тут у нас розташований великий об'єм ліквідацій, і якщо ціна прийде в даний ціновий діапазон, ми можемо очікувати певну реакцію. Все. Ми просто виставляємо це як орієнтир, а не як 100% показник. Також можна обрати за 30 днів, де ми бачимо, що вагомий об'єм в загальному кумулятивних ліквідацій буде знаходитися до 103 тисяч. І в даному випадку це 2,7 мільярда, якщо весь цей діапазон. І також найближчий моментний об'єм ліквідацій лонгових угод розташований на 92 317, а власне кумулятивно це буде біля півмільярда, а в моменті це біля 100 мільйонів в загальному усіх плечей. Тобто це ось такий орієнтир, на який ми можемо орієнтуватися. Також вбиваємо бажаний нам актив, ефіріум для прикладу, і переглядаємо ліквідність ефіріума. Так, звичайно, чарт і ліквідність буде трішечки інша, тому що на кожних активах вона будується індивідуально, і в даному випадку от у нас велике скупчення приблизно в діапазоні від 3270 до 3300. Тобто ми можемо перейти на актив ефіріум і відмітити собі діапазон умовний. Ось цей діапазон. Він отримав найбільше накопичення лімітних ліквідаційних ордерів, тобто марджин колів, примусове закриття. Ми зорієнтувалися, тому що ось бачимо кумулятивно це буде близько півмільярда ліквідацій. Так, звичайно, всі ці ліквідації не будуть реалізовані, тому що частина учасників будуть виходити по мірі руху ціни до цих ліквідацій, але все ж як орієнтир в даному випадку ми бачимо, що найбільший діапазон скупчення ліквідаційних лонг угод розташований в діапазоні даному, який ми відмітили на чарті. Мабуть, по головних моментах це все. Також ми можемо розглядати ліквідність на трьох основних біржах, це Binance, OKX і Bybit, що дозволить більш загальну картину побачити. Так само ось тут ми обираємо актив який нам потрібен, в даному випадку теж за кількість днів ліквідність, і можемо помітити, де найбільш розташована ліквідність, на яких біржах. І цікавим є те, що якщо брати за 30 днів, ми бачимо, що власне найбільше ліквідацій знаходиться до, ну, мабуть, найбільший об'єм це до 103 тисяч, звичайно, і весь кумулятивний об'єм ліквідації складатиме 7 мільярдів. Тобто це діапазон, який ми бачимо, зосереджує близько 7 мільярдів ліквідацій на 7 мільярдів доларів. Ну, це досить великий об'єм, але це просто як орієнтир. Ми не можемо це враховувати як будь-який фактор. Нам потрібно фактично об'єми ліквідації в моменті відстежувати. Так, мабуть, по ліквідаційній мапі це все. Переходимо до ліквідаційної теплової карти. Вона виглядає в даному форматі, і в нас є декілька ось тут моделей. Ми їх поступово переглянемо. Для початку розглянемо перше. У нас є відображення, що це Binance. У даному випадку ми розглядаємо біткоін актив і також час, протягом якого формувалася ліквідність. Слід розуміти, що 24 години і 12 годин – це дуже локальна ситуація, і вони не мають великих об'ємів ліквідації, тому що коли ціна проторговувалася цей умовний невеликий проміжок часу, вона не сформувала великий об'єм ліквідності. Тобто в даному випадку відображається таймлайн 24 годин, ось від 28 числа 13:05 до фактично зараз. Тому цей об'єм, особливо якщо враховувати, що сьогодні неділя, він не сформував дуже великий об'єм ліквідації і він не завжди буде об'єктивним. Тому ми зробимо зум <clears throat> для прикладу 48 годин і можемо помітити, що ось ці яскраві відмітки – це найбільший об'єм ліквідацій предиктивних. По факту в моменті нам потрібно їх відстежувати, дивитися, чи по факту відбулися ліквідації через показник ліквідації. Якщо потрібно, напишіть коментарі, розкажу в окремому відео. В даному випадку розглядаємо тільки ліквідаційну карту. Ми бачимо, що ціна, знявши цей об'єм ліквідності, отримала певну реакцію і почала торгуватися ось тут, сформувала наступний пул ліквідності і також його дані стоп-лосс активувала. Причому ми бачимо, що по нижню сторону, а в діапазоні 93 300 приблизно ми сформували вагомий об'єм ліквідності. Тобто ми можемо бачити, що ось ця вся компресія дозволила сформувати в даному ціновому діапазоні великий об'єм ліквідації. Ціна рухалася імпульсно вгору. В даному випадку ми бачили, що були ліквідації ось тут, також були ліквідації ось тут. Ми можемо зіставити, тому що бачимо ось об'єм ліквідації, об'єм ліквідації. І весь нижній ціновий діапазон сформував вже нашу sell-side ліквідність, тобто ліквідність лонгістів, тому що в даному ціновому діапазоні вони поступово відкривали угоди, але ціна не робила вагомих шорт-рухів. І за рахунок цього ця вся компресія Дозволила сформувати великий об'єм стоп-лосів ось тут. І це не припущення. В даному випадку ми бачимо, що так і відбулося, тому що якщо і відмітити, у нас все ж був певний висхідний рух, order flow, тобто ціна десь де-не-де працювала з ліквідністю, ось можна відмітити ось тут, ми отримували рух і так далі, але в загальному це все просто велика компресія. Ми отримували роботу з ліквідністю, власне, ось тут, тому що за цим хаєм були ліквідації, а по нижню сторону вся ліквідність залишалася. Так, відмітимо червоним кольором. І також у нас була ліквідність, знімалася з цього хая. Збільшуємо наш таймфрейм, тобто до 3 днів, і приблизно картина залишається тією ж самою. Головний об'єм ліквідності знаходився за ось цим хаєм, тобто ось тут, і наступний об'єм, який вже був сформований, найближчий, це також за ось цим хаєм. І ми досі продовжуємо формувати ліквідність під лоями. Збільшимо до weekly таймфрейму, тобто тижневого, і знову ж таки вже отримали більший зум. По факту бачимо, що об'єм за хаєм найближчий, це аж ось тут, на близько 100 тисячах з точки зору buy-side ліквідності, і найближчий, найцікавіший ціновий діапазон sell-side – це під лоями, власне, який ми формуємо ось тут, і ціна імпульсно його буде знімати. Просто потрібно дочекатися певного підтвердження, це або агресивних продаж, і тоді сформується fair value gap, ціновий розрив, або якщо ми відслідковуємо продажі з точки зору балансу лімітних та маркет продаж, ми можемо побачити агресивні продажі, але це зазвичай відкриває, коли відкривається будь-який ринок, Азія, і ми бачимо, що домінування продаж, об'ємів продаж збільшується, це може бути як і по кількості ордерів, так і по об'єму, і вже відкривати угоду на зняття цієї ліквідності, яка знаходиться під лоєм. І також збільшуємо до двохтижневого таймфрейму і бачимо, що головна ліквідність теж знаходиться ще нижче під цими лоями. В даному випадку от ось ці два лої сформували агресивні пули ліквідності. Ось ми бачимо він і ось зверху. Тобто у нас є ось такий певний ціновий діапазон, з яким хочеться працювати і використовувати для входу в угоду. Ну, це більш-менш зрозуміло. Також є показник такий, як символ, тобто це біткоін вже в даному випадку агреговані дані використовує з декількох бірж. Якщо в даному випадку Payeer ми обирали біржу, Binance, Bybit і так далі, тоді символ – це агреговані дані з декількох бірж, де ми можемо або підтвердити, або спростувати власну теорію. Тому що буває таке, що на різних біржах по-різному відкриваються угоди, і на одній біржі домінують шорт угоди, а на іншій лонг угоди. Ну, я думаю, це більш-менш зрозуміло. Є також у нас модель 2, в якій просто інші візуальні відображення, по факту дані не змінюються, просто вони відображаються по-різному. Ось так. Тому використовуємо просто те, що зручно, що більш читабельно конкретно для нас. Ну, в даному випадку вони трішечки по-іншому відображаються. Так, головний пул ліквідності на 100 тисячах, за хаєм і, звичайно, за нашими лоями. І недавно реалізували мод 3, в якому є дуже цікавий момент, тому що ми обираємо все, як і завжди, без змін.
Наш бажаний таймфрейм і можемо ось тут чутливість налаштувати ліквідаційної карти, що досить цікаво, тому що до цього цієї функції не було. І ми можемо, наприклад, зменшити до мінімум і побачити фактично ті ж самі дані, або якщо у нас є певна локальна ситуація, ми можемо просто на трьохденці зробити собі більш чутливу ось цю теплову карту і відстежувати її краще. Так, воно візуально не надто читабельно чомусь сприймається, тому що дуже розтягнутий чарт, хотілося б зум більший зробити. А як виявляється, зближувати можна дуже просто. Тому він найменш хоча читабельний, тому що дуже погано згрупована інформація, але в поєднанні з моделлю першу, моделлю другу і третю обираємо просто те, що нам зручніше. Отож, в даному відео я розказав усю інформацію про ліквідаційні карти, ліквідаційні теплові карти, а ви в свою чергу прожимайте лайки, підписуйтеся на канал і обов'язково на телеграм-канал також. Дякую, до зустрічі в наступному відео.